Чи припинить Україна своє існування у 2025 році? Ось таке цікаве питання я отримала від своїх підписників. Давайте ми з вами спробуємо подивитися, так, що взагалі по цьому питанню. Чи взагалі може так бути? Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях. Так, у 2025 році навколо нашої країни, ну, дуже багато маніпулювання, так, буде відбуватися. І що стосується ресурсів та забезпечення, ми і так з вами так розуміємо, в якому ми становищі. Ситуація достатньо напружена і складна, і буде дуже багато, скажімо так, змін на законодавчому рівні в нашій країні, яка змінить достатньо багато чого. Чи припинить існування країна, так? Чи припинить існування наша країна? Так. Скажімо так, в цьому році будуть намагатися створювати ситуації, які можуть підштовхувати до подібних розмов. Тобто будуть створювати ситуації, будуть тиснути, так, втягувати нас в такі історії, які можуть тягти за собою подібні розмови та пропозиції. Так. Цей рік ще достатньо складний і дуже багато енергії супротиву та хаосу, і ми це з вами розуміємо, так? І наша країна потребує допомоги, от, для того, щоб втриматися, але щоб країна припинила своє існування, я того не бачу. Тут достатньо багато ілюзій, брехні, якоїсь іпсошної інформації. Ну, давайте подивимося ще тут. Скажи нам, будь ласка, чи припинить Україна своє існування у 2025 році як країна? Чи припинить Україна своє існування у 2025 році як країна? Чи припинить Україна своє існування у 2025 році? Відповідь ні. Дуже так тяжко, але ні. Тяжко через те, що ми з вами всі розуміємо, так, в чому ми з вами проживаємо, так, які зараз відбуваються події, але вони будуть, ті події, достатньо ще складними.